Всім привіт! Сьогодні поговоримо, чому в'януть або сохнуть кущі полуниці. Ось бачимо кущик. Ось такий бідненький, нещасний, весь корінь наверху, і він в'яне. Багато листочків пов'яло. Коли я їхала на тиждень, мене не було вдома, то я скошеною травою газонною просто прикривала цей корінець, щоб кущ не пропав остаточно. Значить, яка ж в цьому є причина? Ну, по-перше, це є травневий хрущ, його личинки дуже жруть полуницю. І якщо полуниця росте, кущик, все добре, а потім починає листочки падати, в'янути, за нього потягнути, можна побачити, що корінь обгрижений. Це є одна причина. Друга причина – це коли ми садимо кущик. Ось тут в мене неправильно посаджений кущик. Це було вусик, тут кущик один пропав мені. Так, і я нагнула вусик, вусик прижився. Він був досить той корінь такий поверхневий. І зимою не було снігу, був мороз, і цей кущ виперло. Ось, видно, так? Видно оце кореневище, оце кореневище, воно просто виперло наверх. І всі ті листочки, що тут були, вони просто посохли. Хоч він був прикритий, але вони просто посохли. І оцей корінь наверху, це дуже погано. Значить, треба садити правильно. Ось тут видно, кущик посаджено, вишня листочки, але він так ніби в ямці, видно, що можна отут підняти трошки і підсипати землі при потребі. Отут видно, бачите, видно, оце ми заберемо, що от корінець навіть видно. Теж його треба обсипати гарною землею, позабирати мох, трошки підняти і присипати, щоб корінь не випирав. Від того, що корінь наверху, рослинка буде в'янути. Ось тут в мене є прикритий, зараз подивимося. Так що не робіть моїх помилок, а правильно садіть. Ось ми подивимося кущик. Тут теж були листочки почали в'янути, я їх пообрізала, кущик підлила і прикрила трошечки травою. Ну, трава вже зів'яла, звичайно. І ми бачимо, що наш корінець, бачите, ось наверху. Також зараз візьму гарної дрібненької землі. Це все зачищу, щоб тут не було нічого гнилого, бо він починає гнити, якщо дощі, а в нас дощі зараз сильні. Ось, гарно підсипати. Точку росту не засипати, але оцей корінь має бути підсипаний. Це дуже велика помилка.
Особливо початківців. Вони того коріння не бачать або не розуміють, чому він наверху. Ось. Бачите, також поверхневий. Дуже гарний кущик, мощний. Треба листочки вже пообривати, я вже раз обривала. Так, гарний, великий кущик. В нього було ягідки красиві. Але оце, бачите, якщо листячко є ще пишне, воно прикриває. Бо я не обрізала ще, обрізала тільки санітарно. А якщо листячко не прикриває, або ми його обрізали, то цей поверхневий кореневище таке, бачите? Воно гниє, або воно сохне. І це є дуже погано для рослин. Добре, що агротканина рухається. Ми її гарно піднімемо, все листя позабираємо, піднімемо і так засипемо, щоб цей корінець ховався. І полиємо, щоб та земля пристала до кореня. Так, ось тут я щось рятувала, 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 підсипала, але бачу, таки оцей кущик і пропав, а цей ще ледве дихає. Значить, треба бути дуже уважним. Отже, я зробила такий порядок на всіх грядках, крім оцієї, тут ще не обрізане листя. Ось, бачите, таке листя. Це листя має обрізатися, воно вже абсолютно ніякої користі нікому не приносить, тому що воно прожилки має до початку хлорозу, ось ці білі плямки має, ось ця руда плямочка, він потім розширюється, лист пропадає. Значить, все хворе листя треба забрати, тоді легше буде мені обробляти, підсипати. Якщо цей кущик буде такий нещасний пропадати, значить ми його просто заберемо, замінимо на новий і все. А так хухати, дмухати, думаю, що не варто, я розсади маю багато. Так що будемо робити так, щоб було добре. Отже, пильнуйте свої посадки, дивіться, як ми садимо. Я, правда, пробувала ось, наприклад, ось цей кущик. Він теж його було дуже виперто. Я його викопала і старалась посадити назад глибше, але я бачу, що то не дуже щось дало, тому що він такий в'яне, пропадає. Не знаю, може відродиться. Будемо бачити. Можливо, його треба удобрити. Одним словом, бачу, що листячко, яке ще було зелене, вже також пересихає. А ось молоденьке появляється. Одним словом, це рятувати потім дуже важко. Краще правильно зразу посадити, а не рятувати. Ось тут можна підсипати, цей кущик гарний. Тут можна підсипати, особливо цей схил. У мене тут трошки такий схил є. Я підсипаю, на там тих грядках вже зробила, підсипаю отак, щоб трошки відтягаю, підсипаю, щоб тут так затрималась волога, а не стікала мені.
Ось кущик випертий. Так, то я так трохи неправильно посадила, але це може бути за плитку посаджений. Звичайно, здається, що добре. А трошки треба в ямку. Не на рівні ґрунту, а трошечки в ямку, не засипаючи, звичайно, точки росту. А якщо таке сталося, треба весною це помітити, підняти, а агротканина піддається, агроволокно так само. І засипати так, щоб корінь був засипаний. І коли я поливала, я звернула увагу, що я сильною струйкою води можу вимивати також ґрунт. Тому почала поливати із шлангу дуже акуратно, тобто розпилювати більше, а не сильною струйкою. Сильною струйкою я поливаю, бо мені отут треба, я там підсипаю землю, мені треба її забрати, мені треба помити агротканину, щоб вона була красива, бо я коли є ягоди, щоб вона була чистенька. О, а коли я сильною струйкою так мию, вона може вимиватися земля з-під куща. Так що треба бути дуже обережним і мати на увазі, що корінець не має бути на горі. Ось я прикрито, бачите, спасала, рятувала, так? То вже травичка зелена обсохла і тепер може гнити, тому тут мушу забрати. А тут, бачите, корінь наверху. Ну, це не порядок. Живий. Бачите, все обрізано, бо воно в'яло, все обрізано. Підніму, засиплю, акуратно зроблю порядок, і кущ буде живий, бо він вже буде на другий рік, третій рік плодоносити, то ягід тут має бути багато. Так що, якщо ви зібрали ягоди і про полуничку забули, так не буває. Полуничку треба доглядати дуже часто, не менше раз на тиждень на неї дивитися. Бо якщо корінь наверху, ось маємо приклад. Бачите, яка вона маленька, дрібненька. Подивіться, який гарний новорічний красивий кущ. Дворічки. Подивіться, який гарний дворічний кущ. Він трошки заглиблений, має там вологу, прекрасно. А ось бідненький кущик. Його або забрати і посадити молодий. Отут я старалася реанімувати. І щось бачу, з того толку великого немає. Так що садимо правильно. Чуть заглиблюємо. Де от у мене є посаджений кущик? Ось. Чуть заглиблюємо. Точку росту звільняємо. Так, поливаємо. Якщо ми ще полиємо, струйка точку росту нам точно звільнить. Бо якщо точку росту засипати, він теж може пропасти. Але трошечки в ямку заглибити, щоб там була волога раз, і щоб корінь не випирав два. Ставте лайки, підписуйтеся, дискутуйте, бо може я щось не так розумію. А у сперечанні і в дискусії народжується істина.